Я не знаю, як саме тобі болить, але знаю, що болить. Твоє серце стискається, як пружина, коли слова ранять не менше, ніж удари. Ти мовчиш, і ніхто не знає, через що ти проходиш. Я не знаю, скільки разів ти прокидалась з болем і скільки разів змушувала себе мовчати. Але якщо ти це читаєш, значить, у тобі ще є сила, тиха, невидима, але справжня. І, може, ти втомлена до краю, але те, що ти тримаєшся, це вже сміливість. Повір, одного дня ти поглянеш на себе і побачиш не зламану жінку, а живу, сильну, з теплом у погляді. Ти подивишся у дзеркало і скажеш: «Я витримала. Я вірю, що все буде добре».